Дякую, дорогенькі мої, що ви мені коментарі багато написали, ви мені так гарно пишете, що мої відео вас заспокоюють, що вони такі добрі, що моя свекруха така спокійна жінка, весела, така, знаєте, з повною головою, з повним розумом. Дякую вам, дорогесенькі мої, що ви мені пишете. Мені дуже-дуже-дуже приємно. Я вам хочу сказати, це нелегко зняти чужу людину. Я все-таки straniera, я все-таки не невістка оригінальна, тому що нема, ось тут нема. На лівому руці треба мати таке кольцо, знаєте, отут обручальне кольцо, у мене ж його нема. Я ж заміж не вийшла, і кольця нема. В Італії на лівій руці, не на правій, на лівій. От це в мене ліва рука, бачите, нема. І знімати, ризикувати. Дорогесенькі мої, я вже вдома. Труби течуть. Зараз я вам покажу, як течуть труби. Добре не закручено, або я вже тут все приготувала, вже забрала вазонки, а ще ці треба забрати. Ой, мені тут треба такі полички зробити. Зараз я оці заберу. Крісло йому приготувала. Оце крісло в мене, воно таке дуже міцне, воно не впаде, воно желізне знизу, воно так спаяне. Добре, ну пізніше другий раз вам покажу. І в мене замість драбини, бо до мене як робочі приходять, вони завжди просять таку драбину з габеллю. Я мінімалізм, у мене того немає. Наприклад, там дістати, там дістати. І дивіться, <coughs> дивіться, яка капля велика. Зараз вона впаде. І пізніше ще отут капля є. І ще, ой, током не вдаре, паура. І отут ще воно теж. Тут воно теж мокре. В трьох місцях от ще капля є. Ось так. А тут вже дивіться, скільки води нападало. Кап-кап-кап і капає. Погода сьогодні, так, знаєте, сонця нема. Я опустила оцю парасолю від сонця вниз, так вона в мене завжди-завжди до самого верху. Я опустила, бо як тут ми будемо стояти робити, то люди заглядають, дивляться. Майстер прийшов, коротше, я не люблю, як люди кидають оком. Це мене дуже нервує. Це ми ще не засвічували, ми ще не, скажімо, воно ввечері дуже гарно виглядає. Але це пізніше вам покажу. Я ще зовсім-зовсім не прикрасила. У мене тут ще все стоїть. Бачите, отут от сумка, весь одяг викидати. Вона у мене отут більше як рік стоїть, у тій сумці, я навіть знала, що воно є. Воно тут стояло на балконі, порохом припало, я як відкрила, я згадала, що я мала це коліжанці відвезти, а коліжанка каже, не треба, не треба, я вже не хочу так одягатися на Україні, сумно, теж не хочу одягатися. І ось така справа. Бачите, мусульмани, от як ясно одягаються.
І розові ще штани має навіть. Ось так. Дзвонить, дзвонить, прийшов, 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 прийшов Алесандро. Зайшов. Все готове тут. Іде, іде, біжить, біжить. Peccato che non c'è Alessandro oggi.
Perché?
Volevo vedere.
Ah.
Bravo ragazzo.
Sì, bravo, bravo.
È qua, qua.
Bravissimo.
Tre gocce.
Allora, vediamo da dove. Ah, ok.
Vedi? Penso che si risolve facile.
Sì. Metto gli occhiali perché non ci vedo.
Sì, anch'io, anch'io.
Allora. Luce di qua e di là.
Alessandro, che di origine ucraina.
Ucraino.
Sì. Quando è venuto io ho riconosciuto.
Subito?
Sì?
Sì.
Ma lei suo babbo?
Sì.
Sì?
Sì.
Ah, che piacere.
Anche il mio.
Piacere tanto. Quando lui è venuto, io ho visto questo ragazzo con occhi azzurri, pallido così, bianco di pelle. Io dico, ma forse sei di origine straniera, qualcosa del così. Lui dice io ucraino.
Sì.
Ah, ho capito, fa molto molto piacere che lui è venuto qua. Io ho detto anche qualche volta, dico, vieni qua, ti offro torta di mele, così.
Sì.
<laughs> Ho visto che lui si è un po' forse spaventato, forse dici, ma questa zia che vuole da me?
No, no, no.
Che vuole da me questa qua?
Sì, lui è molto timido.
Ah, timido?
Si sta sbloccando ora, diciamo, perché se no ci abbiamo avuto un po' da fare, dai.
Ah.
Perché la timidezza lo.
Ma lui parlava ucraino o russo? Perché lui In Kiev proprio ucraino?
Ucraino. Sì, sì.
Perché a quel tempo parlavano russo.
No, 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 ucraino, ucraino.
Ah, ucraino?
Parlava ucraino, sì.
Ah, lui dice quasi tutto dimenticato.
Quando siamo andati là, sì, nel 2011, lui parlava ucraino.
Alessandro ucraino ha dimenticato tutto, vero?
Eh?
Lingua, lingua.
No, niente, non si ricorda più niente.
Ah, perché non praticato?
No. Niente, si ricorda.
Ma se uno parla con lui come me, lui capisce, forse capisce?
Ma secondo me no, lui dice di no.
Ce l'ha qualche trauma? Forse ce l'ha qualche trauma o no?
Del passato suo?
Sì.
Ma guarda, ti dico di no.
Ma parlate ogni tanto così o no?
Sì, voglia.
Che mangiava là, che come questi severi, non severi, quelli maestre.
Sì.
Racconta qualcosa? Perché 7 anni è tanto per capire. Era severi là. Già finito?
Sì.
Ah. Alessandro ce l'ha fidanzata per ora?
Ancora no. C'è una ragazzetta e gli Però è la timidezza, capito?
Ah. Ah, timidezza.
Poi va in palestra, quindi si sta sbloccando, ci stiamo lavorando, eh.
Ah. Non supera questa timidezza che ce l'ha. Ma dipende da cosa, secondo te?
Secondo me dipende dal suo vissuto, il passato.
Ah.
Se è...
Ma secondo te perché lui è finito a quella casa per bambini?
Perché i genitori ce l'avevano, cioè ce l'avevano.
Per quale motivo secondo te?
Il motivo non te lo dicono, però la nostra referente ha detto che quando mettano un bambino in istituto vuol dire che ci sono dei problemi molto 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 gravi.
Molto molto gravi. Ma poteva bere, secondo me, a quei tempi. Vero? Bevevano tanto tutti.
Uno dei grossi problemi, ha detto la referente, potrebbe essere anche questo qui, che le mamme magari bevevano alcolici e quindi non rispettavano le...
Sì. Ma babbo c'era o no? Non c'era babbo, ecco, forse mamma con 5-6 bambini che non ce l'ha fatta.
Lui aveva un fratello.
Ah, un fratello, solo un fratello?
Ha un fratello, Solo un fratello, sì.
Più grande?
Più grande di lui.
E dov'è questo fratello?
Non si sa.
Ma lui si ricorda?
Sì, si ricorda, abbiamo provato a cercarlo, però non si trova.
Ma quei tempi, quando quell'anno, quando avete adottato, fratello dov'è?
Dov'era?
Sì, con chi viveva?
Era in un altro istituto.
Ah, altro istituto.
Sì.
Che non si poteva conoscere? No, niente.
Cioè, proprio per legge.
Per legge, anche mamma, genitore, lo so che non si può scavare di passato, lo so.
Quindi è...
Poi un giorno se avrà... Ah, tu dici, no, volevo dire se avrà, già ce l'ho 18 anni.
Lui, no, lui ha 22 anni.
Sì, poteva trovare ora suo fratello o no?
Sì, ora volendo può trovare.
E lui vuole o no?
Ha detto io, No, no, non mi interessa, guarda.
No.
Dai, io...
Ce l'ha trauma secondo me, grosso trauma di questo passato. Ora lui sta bene.
Lui sta facendo, sì, lui sta benissimo.
Sta molto bene.
perché Lui sta facendo un percorso da una persona, lo sta aiutando.
Anche ora?
Sì, anche ora. E questa ragazza ci dice che lui è contentissimo, felice, insomma, ha trovato una famiglia e è entrato anche a noi.
Ha detto anche a me, sì.
Sì, no, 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 quello. Solo che questa cosa l'ha un po' bloccato, ecco, come posso dire.
Non riesce a gestire il suo passato, secondo me, perché lui non è rimasto a quella famiglia, a quella mamma che lui poteva vivere felice là, sta qui, qui tutto bene, però disturba un po' questo passato, vero?
Sì. Sì, oh. Sicuramente, qualche problemino ci sarà. E niente, ora piano piano, speriamo.
Però
Comunque abbiamo fatto passi da giganti, per quanto riguarda sì, anche con lui, anche l'approccio con le persone stesse.
sì,
Prima lui era quasi ghiaccio perché non sapeva relazionare, perché rimaneva un po' bloccato, capito? Però invece
fino a quanti anni? Fino a 15, 12, anche fino ora, fino a 18?
sì, fino ai 15, no, no, fino ai 16 anni lui ha.
Sì.
Poi piano piano ha cominciato.
Ma tanti riconoscono che lui magari non è italiano, fanno queste domande, sei straniero o no? No?
No, no, lui è contento, contento quando ci ha raccontato che è venuto qui da te.
No. Ah, ha raccontato.
Sì.
Contento se qualcuno, che qualcuno domanda, ah, che sei, da dove vieni, qualcosa così.
Oh, contentissimo. Sì. No, no, lui segue tutta no, assolutamente, no.
Ah, non si vergogna anche lui, no, no. Ah,
Segue tutta la vicenda della guerra, purtroppo, proprio legato a questa cosa perché si sente la sua.
sì. Lui fortunato e anche fortunato e anche orgoglioso che lui è capitato e sta bene qui, anche sta bene qui.
Sì, no, no, quello no. Sì, quello non c'è dubbi.
Che
Vabbè, oh, qualche problemino.
sì.
Però,
Bene, sono molto contenta per lui perché tanti bambini soffrono là.
vai, non perdi più, eh.
Ah, va bene. Speriamo bene, sì, grazie.
Prego.
Mi saluti Alessandro, eh?
Sì, oggi a pranzo lo vedo. Li butti te quelli?
Sì, butto io, mi saluti perché lui è bravo ragazzo.
Vai, vai, grazie. Sì. Poi gli dico, vacci a prendere il caffè ogni tanto, eh?
Sì, certo.
Te lo dico, eh?
Я купила дуже багато м'яса, ось там. <laughs> Ви його побачите, зараз вам покажу. Я багато років м'яса їла дуже-дуже мало, тому що у нас говорили антибіотики, ляква, дуже багато таке м'ясо не корисне, я червоного м'яса не їм. Але останній раз мені треба їсти м'ясо, бо вже наші лікарі в Італії поміняли думку і вже говорять, що м'ясо треба їсти, біле м'ясо особливо. І
Нічого, я починаю трохи м'ясо більше їсти. Курку почала дуже часто купляти. Де курка ось ця? Пів курки отакої капризи. 4,40, але це остатня пів. Як прийти скоріше, о 12 годині, то там цілу я завжди люблю брати. Але взяла остатня половинка, це буде на сьогодні. Тут ще залишилася оця, але це теж дуже смачне, як називається. Філе оце. І оця ніжка така, дуже смачна. Купила багато фруктів. Ківі. Я тепер нажимаю на ківі, тому що ківі має тоненьку шкірку, по 2,50 ківі. Недорого. І мандаринки по 99. Проти голоду одне купила попробувати, чи вони солодкі, чи не. Ну, які, бо є солодкі, не то, що солодкі, це є помпельмо, вони є гіркі. Але буває більше соковиті, менше соковиті. І за одне пульпельмо я заплатила 53 центезими. Я не знаю, 1,99, може, це задорого, може, треба дешевше. Купила лимони, у мене завжди є, завжди лимони. Пізніше купила два великих, оці я їм кожен день. Це я сьогодні знову куплю. Тільки нема часу почистити деколи зверху, зранку. Як вони називаються? Гранати. Два таких. Одне для мене, одне для нього купила. Не знала, які вибирати, тому що в ящику один ящик, а там є такі, знаєте, більш якісь твердіші, більше світліші, більше м'якші, твердіші. Я не знаю. Я взяла ось такі два. Одне для мене, одне для мого італійця. <clears throat> І пізніше купила багато м'яса. Дуже я попала, треба ввечері йти і дивитися за таким всяким м'ясом, бо буває 30% знижки. Я купила капони. Ви подивіться за кілограм, скільки коштує, 15 євро за кілограм. І відняти 30%. Це дуже-дуже вигідно. Я кину в морозилку і буду робити бульйон. Капони. От капони без антибіотиків. Senza — це означає без антибіотиків, не давали, італійське м'ясо 100%. І ціна дуже висока, але якщо відняти 30%, мені буде вигідно купляти. Так само купила крілика. Крілика вже по частинах. От італійський крілик. І так само 30% знижка. І за кілограм 12 євро, але 30% знижка, скільки це вийде? 12. 12, 30% знижка. 12, це прийде майже 4 євро мінус. І це буде десь по 8 євро за кілограм. Бачите, от я скоренько так порахувала. З 12, мало коштувати 12, за 8 за кілограм. Тоже ми зараз їдемо, нема часу готувати.
Ми зараз їдемо на північ, нова подорож, і нема часу. Я це все закину в морозилку. Ось це тільки я вам хотіла сказати. А зараз знову треба вибігати і кінець на тому. Бігом, бігом, бігом. І таке життя в Італії. Щасливе і енергії. Дуже гарна в нас погода. Мені от така ідеальна погода. Ні вітру, ні дощу нема. Сонця нема і дуже добре. Я не хочу дощу, не хочу сонця, тому що мені разить на очі, я дуже погано сонце переношу. А от так от, тепленько, гарно. Погода абсолютно нормальна, абсолютно нормальна. І так мені дуже сильно подобається така погода. М'ясо. Я знаю, що я купила три упаковки крілика, а третя ще в тому стояла. Значить, крілик. Крілик, де є крілик? От я вже попутала з тим м'ясом. От є крілик. Coniglio — це крілик, дорогесенькі мої. Coniglio, coniglio, coniglio. Це вже на частинки він розділений. Не хочу я зараз розкривати. Це вже там 3-4 куски. Лапка, лапка. Знаєте, це такі вибрані місця самі хороші. Він вже порізаний на частинки, і тому він такий трошки дорожчий. Дорожчий, тому що його продають за 12 євро кілограм. А якщо ви купите цілого крілика, дуже добре, як було б цілий крілик, то він коштує, наприклад, 9,90, він може бути 9 євро за кілограм. Тому що він цілий. Ліпше купляти було б мені цілий купити, як було б ще 30% знижка, це було б affare. Affare це означає, як вам сказати, affare. Ну, affare, affare, сделка така вигідна, дуже вигідна сделка. Не знаю, як це буде по-українськи. Мене просили, як викидають сміття в Італії. Отут я в центр, це мій compagno. У нас так здалека виглядають оці баки. І ви їх можете викидати коли, як ви хочете. Вони закриті наглухо. Треба мати таку карточку. Закриті. Попробуємо, чи закриті. Так, тепер тут треба відкрити. Зараз подивимося. Карточка. О, відкрили. Тут ми викидаємо папір. Карта — це папір. Тут теж карта і папір. І тут indifferenza. Це означає мішане таке. Всяке дрібне мішане може бути. Знову треба натиснути і відкривається. Тут вже по-інакшому. Бачите, такий бак є. Там ти вже багато не положиш, там один і баста. І ще нам залишилося скло викинути. Тут знову треба карточка, знову відкрити і викинути скло. Теж бак вже інакший на скло. Vetro. Все. Бак закрився.
Подивимося, чи він відкриється. Все. Вже все, вже не відкриєте, ніяк не відкриєте, дивіться. Не відкриєте. А тут organic. Organic — це означає всякі відходи. Бачите, кісточки з риби, їда. Та, що може в землю бути закопана, і вона перетравиться і буде. Що тут відкрито? А ну, подивимося, бо деколи може бути відкрито, дуже рідко відкрито. <clears throat> Попробуй. Ось так має бути. Аварія напроти хати. Як могла тут статися аварія, я не знаю. Бачите, от машина стоїть посеред дороги. Ай-яй-яй, куди ж він заїхав? Як це, який це стрес? Мужчина, ну, жінка, мужчина, я не знаю. Коротше, така в нас аварія ось тут. Перед святами. Це треба дуже вважати. Куди він їхав, що він розвертався посеред дороги, я не знаю. Дивіться, тут трошки, знаєте, яка то година? Це вечір, 8 година, 10 по 8. Все, чотири frecce включив, чотири світла включив і все. Аварійна ситуація, зараз приїдуть розбиратися оці, як вони, vigili urbani, ті, що по місті їздять.